І всім хай, з вами Skeloid. Сьогодні ми продовжимо грати в гру генералів. Сьогодні ми будемо грати за китайців. Так, я до вас прислухався, я змінив все-таки на оригінальну озвучку. Я спочатку не зрозумів, як воно зміниться, але коли ти скачуєш, там можна вибрати е, ту мову чи іншу. Ну, я перескачав і вибрав е, американську. Тому зараз ми будемо починати за китайців. Е, так. Давно я не чув оригінальну озвучку, ще, мабуть, з часів дисків, коли я на диски скачав.
Greetings, Comrade General. I am Lin Zhang, your senior intelligence officer. Today, as we claim our rightful place among the world's leading nations, your troops will provide security for the glorious display of our military strength. The People's Army will not tire in our pursuit of the terrorist enemy.
Так, це буде перша місія, де буде е, конференція, тобто ні, парад. Якось так. Да. Надіюсь, мене чути, начебто воно там було налагоджено і нічого там не змінювалося, тому будемо якось так. Якщо не буде чути, я перезапущу.
We are in position. Is it time?
The package has been secured and will arrive as planned. Proceed with attack.
Дивіться, як взривом знищили бистро. Жаль, що це так не, не працює в цьому. Коли граєш е, соло з кимось. Тільки в катсценах, так. Ну, тільки якщо ці автомобілі не напічкані повністю вибухівкою. Тільки так.
The G L A hoped to deter us with their cowardly attack. We will now strike back and destroy the G L A.
Так, дивіться, ми зараз відправляємо сюди піхоту одну.
Make them pay, General.
Е, потім ми з вами поїдемо так.
Let's pick up some General, our base is under attack.
General, China Unit never lost. Such great devastation.
Так, одне ми врятували.
Strike swiftly and mercilessly. The G L A shall witness the true might of China's
Так, поки що будемо ситуацію. Стоп. Ситуація, ситуація. Так, не, мабуть, один біжить ось.
You have discovered another survivor of the G L A attack.
Це для тих новачків, які починають грати. Що можна тут.
Unit lost.
Ой, блін, а тут проблематично щось буде.
Speaker tower is ready.
Поки з'явиться. Ось.
I will crush.
О боже. Я, я трохи забуваю, що тут о, потрібно дуже сильно слідкувати за ситуацією. Тому ми зараз будемо визивати побільше драконів і ставити ось це. Потім беремо його і відправляємо аж ось сюди. Ці танки ми відправляємо на сторону бази нашої. Мабуть, якщо я не пам'ятаю, більше тут немає ніде якихось танків. Ще отут в центрі є. І більше, якщо не пригадую, мабуть, і немає. То якщо ви хочете вже спочатку гри отримати, якщо я не пам'ятаю. Ну ладно, він стане, я потім скажу. Так, тут у нас нічого немає, значить.
You have discovered more survivors of the G L A attack.
Так, а тут є у нас танки. Тому зараз ми їх сюди підтягнемо. Відновимо ми нашу, так скажімо, зборку ресурсів. Ще можу сказати, ви коли будете грати, якщо ви граєте, ну, по-бистрому або спідраните цю гру чи щось в такому випадку, ви можете поїхати не сюди, ви можете поїхати дорогою і піднятися через е, це, цю гору і заїхати зразу до е, цього ядерного складу. Як ти називаєшся у нас? Так, запам'ятовую.
Everything ready here. Adjusting gas valves. China's Serving China's needs.
Потім, якщо ми тут знищимо частину цих, нам підкинуть танки і таке інше.
Moving China's Tank Division. Right, we are moving. Let us get closer. Drown them in flames. Release the flames. Tank Division. Set them ablazing.
Тепер знищимо цю частину.
A few tanks survived law.
Ось нам і танки підкинули.
Our Battlemaster tanks are vastly superior to anything the G L A can produce. Like many of our units, they are most effective in large groups.
Так, сюди.
With peace.
І цих ось сюди теж.
Enemy destroyed. All units, advance. G L A detected in forest beyond the bridge.
Так, наших танків ми відкидаємо в цю сторону і трохи, я вам скажу, треба додати танків побільше. І також наших оверлордів ми відправляємо сюди. Тобто кожен танк відіграє свою роль, як і повинно бути. Зараз. А як я давно не чув оригінальну озвучку, ще, напевно, з часів, коли е, я цю гру е, отримав від друга. Е, ми, мабуть, обмінялися там за половину іграшків на там купу дисків. І в цій купі дисків мені зустрілася така гра. Ну і я почав неї грати. Ну і мені що, мені сподобалося. А це вже з часів тих ріш... е, думав згадати її і пограти. А тут ще захотілося її записати. Та й іншим глядачам це подобається. Тому потрібно і себе, і вас балувати. А зараз ми таку, знаєте, соберемо е, міні-армію і відправимо в цю сторону. Тобто у нас гатлінгів ще немає. Тобто таких... Е... Тут защити, мабуть, і не потрібно, але ми тут залишимо, знаєте, з вами два танка і один дракон. Ця місія теж буде не такою, знаєте, прям довгою чи щось в такому роді. Ми просто її так бистренько зробимо та й викладемо, коли, якщо світло не пропаде, тому що пропадає світло, та й таке інше. Так, ми зараз цю техніку відправляємо аж сюди. І у нас тут дуже багато. Нам кажуть, що міст начебто замінований, але надіюсь, це не так, він не бомбане. Від цього всього. Надіюсь, тут дамби немає.
General, keep your forces back. A fire strike is on the way.
Ось.
Tiger Wing, we have pulled back from the area. You are now clear to commence your attack.
It's very hot in here. Tiger Wing inbound. Target acquired. Tiger Wing attack. Tiger Leader reporting.
Well done, General. Sector clear.
Так.
One final task remains, General.
Е, дайте мені
Destroy the weapons stockpile to deny the G L A control of our nuclear arsenal.
сюди аж, аж не знаю, аж туди їдьте, тому що вас треба всіх з точки А до точку Б відправити. Е, я не бачу сенсу захвачувати оці е, вишки. Вас я залишу на защиту. А то не, не вистачало ще того, що вони можуть якимось, не знаю, чудом приїхати звідкись. Ну і відправляємо цю. Так, зачекайте. Ми це зробимо,
Overlord is waiting.
мабуть, ось так.
This is the Overlord tank.
М-м, зараз. Бо я трохи чуть не забув. Кожного разу забуваю, а потім згадую, коли це вже
This better be good.
не потрібно.
What do you need?
Так, мабуть, тебе аж сюди відправимо.
What is next?
Бо я хочу нормально зробити такий, знаєте, снімок
In a moment. What is next?
скрін екрану, щоб... Так. Зараз ми тебе трохи так зробимо. Можна було б сфотографувати всю міць Китаю.
I am big. Nothing in our way. What is next?
Ладно. Піджену я їх сюди. І, мабуть, якось же роблю ось так. І ще одну забабахую, а там уже розберуся, що з ним робити. Так, відправляємо нашу техніку, а їх тут дуже багато. Тобто ми відбиватися. А я не знаю, як ми будемо з вами справлятися з деякими місіями.
Congratulations.
Це, мабуть, буде сама сильна місія сьома і... Так. Беремо це і трохи ремонтуємо.
The G L A has determined to hold the weapons facility.
Як багато
In need of a demonstration of China's military unit lost.
противників. Ну, ми трохи, як вам сказати, губимо нашу техніку. Ну, тут багато техніки позаду, але ми прориваємося. Джелей проти Китаю ніякої сили не мають. Не знаю, чомусь мені кажеться, в цій грі китайці сильніші. Так, мабуть, треба знищити маріонеток. Танки просто.
Unit lost.
І будемо зараз знищувати защиту. Зараз.
We have reached the weapons storage facility. Destroy it to prevent any further G L A attacks on our base.
А тепер знищуємо і цю. Уже під'їхали ці танки, які особливо... А ні, вже не носять. І все, ця місія так легко проходиться. Можна, якщо для вас треба прям швидко її пройти, то ви можете з іншого боку заїхати.
We are victorious.
Тобто не проїжджати оцих всіх танків, навіть взяти цього оверлорда одного буде достатньо, щоб знищувати оце здання. Що я можу вам сказати? Надіюсь, вам це відео сподобалося. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Skeloid. Був Skeloid. Тому до зустрічі, до нового проходження. Всім пока!